Володимир Свідзинський. Листок на холод скаржиться листку, і паморозь лягає на піску. О осінь, мрії журної любов! Як сталося, що я дитина знов? Моє житло в наскельному саду, я в вересні до школи рано йду. Ось досвітом опалений дурман роковано склонився під паркан. Ось сонна церква з золотим верхом, товстий чернець хамаркає псалом, і темний дід благає: не миніть, та й крихточку хліба донесіть. А віддалік на острові крутім камінний грамуст міста, і над ним, вируючи, кружляє никлий шум, і в серце входить темний страх і сум, там, як хижак, гніздиться лютий глум, і школа там понура, як тюрма, там друга і заступника нема, мій путь ламають сходи до ріки, я бачу те, що бачили віки, руїни башт, каплицю, журавель, ряди хаток, притиснених до скель, затоптане, злиденне живоття, отруйне шмаття, купами сміття розвернене гноїще, і над ним гіркий, зелений, ядушливий дим. Нема ні в чим принади і краси. Аж раптом сміх і бистрі голоси, і полум'я, і загриміла сталь під молотом, мов бризнула віталь на цілий світ і на печаль мою. О, милий звук, за що тебе люблю? Ти що, скажи, незнаного таїш, що серце так хвилюєш і томиш? В тобі весна і молодий потік, і кипчика над садом перший крик, і мрійно притуманений лісок, і поїзда далекого димок, і милий край над берегом Дністра, і за Дністром уквітчана гора. 1939 рік.